Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
У центрі уваги допомога військовим. У Хмельницькій міській раді пройшла позачергова 38-ма сесія. Обранці проголосували скоригований бюджет 2024, адже за січень і лютий мали чимале перевиконання.
Основний акцент, знову ж таки, це на фронт, на перемогу, на підтримку сил оборони. З відкоригованих коштів додатково до попередньо вже виділених коштів в грудні місяці ми додали 220 мільйонів на сили оборони. В цих 220 мільйонах гривень маємо пряме фінансування військових частин. Ми віддаємо кошти військовим частинам, і вони купують обладнання, ремонтують техніку військову, автомобільну. Цими коштами розпоряджаються самі військові частини.
З цієї суми 61 мільйон гривень виділили на виконавчий комітет для закупівлі бійцям літальних апаратів і антидронових систем.
Депутаткою Хмельницької міської ради, обраною у відповідному територіальному виборчому окрузі.
До слова, майже стільки ж вже витратили. Від початку цього року владці придбали 1160 FPV-дронів та 119 квадрокоптерів для сил оборони.
В цій сумі так само 6 мільйонів додатково на житло для військовослужбовців, 26 мільйонів гривень в цьому році загалом передбачено. В цій сумі в 220 мільйонах так само додаткові кошти на матеріальну допомогу. Ми виплачуємо матеріальну допомогу родинам загиблих, пораненим військовим на лікування, реабілітацію і усім діючим військовим, а також демобілізованим військовим з 2014 року ми 5 мільйонів додали додатково.
Ще 6 мільйонів із цих же коштів на нову інноваційну програму грантової підтримки у сфері оборони. Безповоротні кошти зможуть отримати люди, які займаються винаходами засобів індивідуального захисту для військових, спецобладнання й електромеханізмів.
Перший напрям – засоби програмного забезпечення, саме програмне забезпечення до 500 тисяч на один грант. Другий напрям – спорядження також до 500 тисяч, 500 тисяч – це крайня межа. А третій напрям – електронне обладнання та устаткування – це 1 мільйон.
Депутати ухвалили й важливе рішення для ВПО, які раніше жили у гуртожитку на вулиці Інститутській. За договором із НЕФКО там провели капітальний ремонт, щоб згодом заселити у будівлю переселенців. Втім, у документі не передбачили повернення попередніх мешканців до осель. Тож у нього внесли зміни. Перші на черзі у нові кімнати – пенсіонери, сім'ї з дітьми та люди із інвалідністю.
І ні договором, ні постановою не передбачено про те, що ми, роблячи ремонт, мали би повернути людей назад в їхні оселі. Тому, власне, в нас виникла необхідність в тому, щоб змінити договір з НЕФКО і задовольнити потребу людей, тих, які проживали у гуртожитку на Інститутській 12/1, першочерговому їх заселенні.
Загалом депутати одноголосно підтримали 48 питань. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.